Чорнобривець я пишний, духмяний, що до перших морозів не в'яну. Це про мене матуся співає, як дитину в колисці гойдає. Ви візьміть мене квіти в віночок, затанцюєте гарно таночок. В Україні споконвіку шанують квіти. Чимало легенд, пісень, переказів зберегла про них пам'ять народу. Їх широко застосовували в обрядах, у побуті чи просто як окрасу. Які ж квіти найбільше люблять в Україні? Одними з талісманів нашої землі вважають чорнобривці. Вони ростуть усюди. У парках, скверах, на городах, просто на вулицях. Особливо це помітно восени, коли на тлі засинаючої природи чорнобривці зігрівають нас своїми теплими, яскравими фарбами. Ці квіти не завжди росли в Україні. Їх батьківщиною є далека Мексика. Близько п'ятисот років тому вони примандрували до Європи, а звідти й до України. Науковці-ботаніки надали їй латинську назву Тагетес на честь онука давньоримського бога Юпітера Тагеса, який умів пророкувати майбутнє. Давні індіанці вірили, що ці яскраві квіти ростуть там, де заховане золото. Вони вважали, що саме Тагес показує, де знаходяться скарби. Чорнобривці легко прижилися і розселилися майже по усьому світу. В різних країнах їх знають під різними іменами. У Великій Британії – золото Марії, в Німеччині – квіти студентів, в Китаї – рослина тисячі років, а в Україні, звісно ж, чорнобривці.
Українську назву вони отримали, як вважають, за особливий вигляд квітки, де жовтогарячі пелюстки облямовані темними, ніби брови, обідками. Рослина ця має сильний запах, стійка до холоду та посухи, не надто вимоглива до умов вирощування, запилюється комахами, а розмножується насінням. Має темно-зелене листя та різноманітні кольори квіток від лимонного, білого, жовтого, жовтогарячого, багряного, червоного. В природі існує більше п'ятдесяти видів чорнобривців. В Україні найбільш популярні три з них. Розгляньмо їх. Чорнобривці розлогі, або ж вони також мають назву французькі. Чорнобривці прямостоячі або ж американські. Третій вид – чорнобривці дрібнолисті або ж мексиканські. Вони різняться розміром квітів, кольором, висотою, розлогістю або ж прямостоячістю стебла. Від червня аж до пізньої осені милують око ці чарівні квіти. Їх використовують для створення клумб, квіткових груп, озеленення балконів. Доречними вони будуть і на городі, адже вони відлякують шкідників, захищають інші рослини від хвороб, очищають ґрунт від паразитів. Чорнобривці неймовірно красиві. Саме тому цим квітам присвячені пісні, вірші, твори образотворчого мистецтва. Звісно ж, не можемо не згадати пісню композитора Володимира Верменича на вірші Миколи Сингаївського «Чорнобривців насіяла мати».
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на Моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.